Фармадол таблетки від головного болю.
Так, один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ і Ютуб Сніданку.
Ми весь тиждень говоримо про дитяче харчування, про здорове дитяче харчування, але як зробити так, щоб діти перестали їсти солодке? Ніяк, тому що діти і солодке – це, ну, е, ну, ну, це невід'ємна частина. Як можна в дитинство забрати солодке? Тому, звичайно, хочеться, щоб діти балували щодня чимось солоденьким, щоб в них від цього піднімався настрій. І ті страви, які наші прадіди, прабабусі готували щодня для малечі, вони так само були важливими, просто інгредієнти були різними.
З ким можна поговорити, да, про, про дійсно смаколики, історичні смаколики, дитячі, дійсно з Оленою Брайченко, дослідницею гастрономічної культури, історії української кухні.
Детально.
Олена, ви вже всі бачите.
Доброго ранку, Олена.
Люби, любимо, чекаємо завжди. Олена, вітаю.
Чим же ж наші діти в старовину е, отрим...
Вітаємо вас.
від чого отримували задоволення? Чим батьки балували свою малечу, ну там, століття тому?
Я скажу, що, ви знаєте, солодкий смак не треба звинувачувати тільки дітей, що діти люблять солодкий смак. Питання в тому, що все людство любить солодкий смак, і ми не можемо з цим впоратися, тому що у минулому в нас не було стільки солодощів і не було солодкого смаку. Тому тисячоліттями наш мозок випрацьовувався так, таким чином, що якщо тобі щось потрапляє солодке, треба його швидко з'їсти і максимально більше, тому що ну, це енергія, це енергія в чистому вигляді, та.
Прикольно.
Але за, з дев'ятнадцятого сторіччя ми почали виробляти так багато солодкого, але наш мозок так швидко не розвивається, він нам так само говорить, бачиш солодке, їж і не залишай, їж його, їж його, тому що ти не знаєш, коли буде наступний, наступний прийом солодощів. І це насправді, ну, велика проблема.
Вау, а як...
Тому якщо ми
Олено, як тоді у дев'ятнадцятому столітті, трошки раніше, як тоді була побудована взагалі ця культура, окей, е, заміщення, да, солодощів, назву їх так?
Ну, от якраз було, можна сказати, що до дев'ятнадцятого сторіччя була така ціла історія омріяного і бажаного солодкого, якого не було. Заміщуємо це ми сьогодні, да, використовуємо цей термін, коли нам недоступні або там ми починаємо себе обмежувати. Якщо ми побачимо, в нас є дуже чіткі е, дата відліку, коли ми почали їсти солодкого, от саме в Україні, поступово більше, більше, більше. Це дев'ятнадцяте сторіччя. Від моменту появи першого цукрового заводу десь там в тисяча дев'ятсот тридцять першому чи тридцять других роках на Чернігівщині, з цього моменту ми починаємо виробляти цукор з цукрового буряка, не з тростини, який завозився, і його могли дозволити собі тільки там десятки людей по, по всій країні. А от поступово ця історія виробництва цукру з цукрового буряка зробила солодощі більш доступними. І в нас так само з дев'ятнадцятого сторіччя починається історія розвитку оцих всіх солодощів, пирогів, пиріжків, солодких вареників, всяких пундиків. Тобто всі ці вироби з тіста були раніше, але в них не було цукру.
З цукрового були, мабуть, тільки медяники, ну, тобто мед, як, знаєте, до дев'ятнадцятого сторіччя точно, якщо в нас вибудувати таку ієрархію солодощів, то от на вершині цієї ієрархії знаходився мед. От, і це б, і так само це не був прям таким масовим товаром. То діти солодощі отримували не часто, і взагалі не було такого прям, знаєте, ну там цукерки з'явилися так само в дев'ятнадцятому сторіччі з появою перших там промислових виробництв і там перші карамельки. І це була більше історія містян. Ну а потім прийшли совєти, частину всього поруйнували, частину приватних фірм поназивали всякими червоними зорями та іншими. Ось, а, і солодощі були вже в двадцятому сторіччі промислові. Але так само це була історія нерівномірна. Ми не можемо сказати, що, наприклад, от у дев'ятнадцятому сторіччі цукерок е, не їли, а потім у двадцятому почали їсти. Ні, були такі часи, що в дев'ятнадцятому їли, потім не їли, потім знову їли, а потім Друга світова війна, і найбільші солодощі для селянської дитини сорок п'ятого року – це печений цукровий буряк або макуха з, там, з цукрового заводу, чи з місця, господі, де б'ють олію, забула.
Ну так.
забула.
Олено, а давайте зараз пограємо з вами, і от в залежності від різних часів ви нам скажете, які смаколики були популярними. Тому що ми зараз, коли називали на початку нам ті самі вергуни, то і, і Юра згадав їх, і я згадала їх. Ми з різних регіонів і е, різних років народження, але для нас це притаманний смаколик. Нам таке в дитинстві готували.
Угу.
Так, ну давайте, не знаю, скажіть рік і регіон.
Та, ну, окей, давайте з мене почнемо. вісімдесят сьомий рік народження, Харківщина.
О, ну в Харківщині в вісімдесят сьомому році, по-перше, там є е, великі цукрові підприємства і є цукрові фабрики. Якщо ви жили недалеко від містечка або далеко від міста, то цілком ймовірно, що вам купували солодощі, і ви їх маєте пам'ятати, ну, примірно там з п'яти, з п'яти-шести років, так напевно. А якщо вам готували, е, ой, Боже, ви знаєте, Харківщина, тому що зараз буде перед Великоднем оця історія е, про куличі, якраз на Харківщині най, найдовше термін кулич зберігався.
Так, так, куличі.
Ось, але я вже забігаючи наперед, якщо я вже згадала ці куличі, то я скажу, що не використовуйте цю назву по одній простій причині, тому що є історія назв, а є, е, є історія розвитку мови, а є політичне ставлення до назв. Так само, як, наприклад, в дев'ятнадцятому сторіччі писали історики на Україні, але зараз ми так не говоримо, то це вже не питання лінгвістики, а питання політики.
Угу.
Так само і куличі. Ваша бабуся на Харківщині цілком могла використовувати це слово на великоднє печиво куличі. Ваша ні, добре, я бачу по реакції.
Моя ні, у нас були паски. Всі пекли паски.
Клас.
Отак це називалося в нас на Барвінківщині.
Так, а сімдесяті, сімдесяті роки Івано-Франківськ.
Такого слова не було.
Е, е, які?
сімдесяті. Це між тим, коли вигадали цукор і телебачення.
Так, а який регіон?
А який регіон?
Івано-Франківськ.
О, ну то вам точно пекли пляцки. Ось, і е, це...
А ще робили баранчика з тіста такого на Великдень.
Ну, да, це тільки на Великдень. Дивіться, я за солодощі ще не, не закінчила. Якщо говорити з домашнього печива, то це однозначно могли бути коржики, просто звичайні коржики на деку, ромбиками і зверху посипані цукром. Це сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки. Прям так до двадцятого, ну, от вони почали зникати десь останніх років десять-п'ятнадцять, коли в нас з'явилося на базарах, в крамницях дуже багато різного печива по абсолютно різній ціні. Від найдорожчого до найдешевшого. То вам кошики.
Олено, а...
А в школі, мабуть, ви пекли, робили домашні іриски, вам точно робили на особливі свята тортики зі згущеним молоком, у вас були горішки, вам також ви могли пекти,
Це так?
Так.
робити вдома самі не як карамель, а такі як палички з топленого цукру.
Як ці е, півники на, на паличці ми
От, а ще...
Так, так, було.
робили самі.
Е, да. А ще, можливо, вам збивали гоголь-моголь і, можливо, хтось експериментував вдома з безе.
Ні, гоголь-моголь, тільки не це.
А в нас був Гоголь-Моголь, був, пам'ятаю, було таке.
Це коли ти захворів і треба пити гоголь-моголь. І то...
Ой. Олено, а голодні дев'яності Київ, я перепрошую.
Перепрошую, я, що ви кажете?
Голодні дев'яності Київ. Це я про себе.
О, так. дев'яності Київ. Це, ну, ви знаєте, у вас була змога все ж таки, якщо ваші батьки постояли в черзі придбати, купити, тому що в Києві, ну, дві, дві великі цукрових під, кондитерських підприємства.
Угу.
От, але якщо все ж таки ваша мама готувала, то, мабуть, це були пиріжки з маком. Ну, Київщина точно це робить, пиріжки з яблуками. І в дев'яностих роках була дуже поширена в народі названа шарлотка. Це оці збиті яй... швидке тісто, яке готували відразу в духовці.
В точку, в точку.
От, і це дев'яності роки точно. Ну, а якщо ви ходили до садочку, то ви, напевно, їли запіканку, ви, напевно, їли е, млинці з джемом. А ще ваша мама могла купувати вам джем, такий, знаєте, він продавався не в баночках, а такими брикетами на базарі, і його е, нарізали.
Було таке.
А в нас мами самі робили варення.
Кулінарний провидець Лена.
Олена, дякуємо вам.
Просто аж все життя перед очима.
Ви знаєте, все одно із дитинства запам'яталася солодощ, яка, напевно, може в ті часи, коли в мене було дитинство, порівнятися з усіма регіонами. Це крайка хліба, зверху посипана цукром і прибризгана водою. Нічого смачнішого не було, ніж оцей смаколик.
А по святам масло, а зверху ще й варенячко. Ну, ми ще не все хотіли.
Ні, ну масло то для тих, хто добре при комуністах жив. У нас без масла було.
Да.
Олен, зараз нам Олена коротко, якщо можна, дайте нам рецепт е, страви, яку ми можемо приготувати сьогодні.
Оленочка, дякую величезно. О, точно ж, точно.
Це буде печиво амонячки, наскільки я знаю, але з- трішечки ми модернізуємо рецепт. Розкажіть.
Дивіться, я хочу сказати про амонячки. Це така, можливо, де, назва, яка декого е, застане, ну так, здивує або незрозуміло буде. Але чому це, е, мені здається, поштовх до популярності цього рецепту, цієї страви, стали книжки Дар'ї Цвек «Солодке печиво». Вона у цій книжці часто використовує амоняк. Насправді це е, хімічний розпушувач. Чому він так полюбився? Тому що він був недорогий, він з'явився в крамницях. І це він працював краще, тому що на, в домашній кухні дуже часто за рахунок чого піднімається тісто, да, на коржики? За рахунок соди, за рахунок гашеної соди. Але амоняк порівняно з содою працює у три, у п'ять разів краще. Тобто у п'ять разів ваш кінцевий виріб буде пухкіший, хрумкітливіший, легший. Ну і, звісно, всі е, жінки, ті, які займалися домашнім печивом, дуже полюбили цей швидкий рецепт, додавали його в звичайні домашні коржики, а домашні коржики – це в нас що? Жир і борошно. Жир може бути різний, починаючи від смальця, завершуючи сметаною, кефіром, от, е, так, олією і пухкий. Пухкий, е, якщо використовувати замість соди амоняк, вони будуть більш пухкіші. От і назва амонячка дуже сильно прижилася, була популярною і з дев'яностих років потихеньку-потихеньку вона зникає з е, раціону.
От ми сьогодні амонячку в студії і будемо готувати.
<laughs> Тільки без смальцю, а з вершковим маслом. Дякуємо.
Олено,
Олена
Спасибі.
дякуємо вам.
Брайченко, гастродослідниця, була разом з нами. Дякуємо, що так нам екскурс зробили в історію смаколиків минулого сторіччя так точно.
Це шок.
Усі щось таке згадали, друзі. І ви знаєте, якщо ви хочете більше розбиратися в правильному дитячому харчуванні, зокрема і в тому, якою має бути норма смаколиків, ми вам вже декілька днів розповідаємо і показуємо цю книгу Наталі Самойленко та Анни Білокос, яка так і називається «Виховання харчуванням». Покажіть, будь ласка. Будь ласка, подивіться, почитайте, дослухайтеся і не забувайте, що в нас на сторінці «Сніданку» в Інстаграм йде розіграш цієї книги. Долучайтеся, хтось з вас за правильну відповідь може її отримати.
Дуже класна книжка, розумна, дуже багато всього корисного для того, як правильно харчуватися дітям, тому що з дітьми в нас, як правило, найбільше проблем. Самі тому ще з собою розберемось.
Тут як в школі можна? Ви на амонячках так зійшлися нормально. Я вас залишу. Зробіть амонячки, я прийду на, на, на пробу, добре?
Добре. Давай, ми тебе потім просто...
Ну, ти, ти скажи, або можна вийти, або ми так... Е, Єгор, за мамою.
Геть з класу.
Ми тебе почастуємо потім.
Все. Все, прийду на амонячки.
Все, за мить готуємо, друзі.
Ну ж специ амонячку.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.